Олексій, доброго дня. Сьогодні була бойова нічия. Короткий коментар по грі, будь ласка, та кого б могли виділити своїх сокомандників.
Доброго дня. В першу чергу хочу подякувати Збройним силам, що без тривог було, що ми спокійно зіграли. По ігрі хочу сказати, виділити Женю Мельниченка, Сергія. Ну, в принципі, всі хлопці, хлопці віддавали свої сили. Звісно, було важко без основних гравців грати, але нічого, ми свої моменти аби реалізували, то був би інший рахунок. Так, по грі хочу сказати, суперник теж непростий, теж бій дав. Ну, ігра, можна так сказати, не нічийна була.
М. Е, Забили ви сьогодні з пенальті. На вашу думку, чого не вистачило, щоб забити з гри саме?
З гри, ну, реалізація, саме в першу чергу це впирається реалізація.
Мгм. І також ви являєтесь е, топ один бомбардиром Tevitta-Ліги. На даний момент у вас вже одинадцять голів, враховуючи цю гру. Може, поділитись якимось секретом, чи як у вас так виходить?
Ну, фарт. <laughs> Фарт, по-перше. Ну, і завдяки хлопцям, завдяки своїм силам. Ну, голи не, <laughs> не просто забивати. Ну, завдяки теж, хочу сказати, хлопцям, теж хлопці дають моменти забивати, і в точку дали вдарити. Ну,
Мгм. Дякую вам за коментар. Слава Україні!
героям слава.